Вітаю! Черговий випуск серії «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Все інше ви можете прочитати на моєму YouTube каналі. Підписуйтесь, якщо дивитесь вперше. Сьогодні поговоримо на дві теми. Перша тема – це корупція, крадівництво. Друга тема – це соціологія, так, опитування останнє українців. Останніми днями буквально знов така навала скандалів, які тільки встигаєш дивитися, встигаєш прочитати про них, якимось чином відреагувати. Звичайно, крім нецензурних слів, нічого не приходить в голову, але треба все ж таки, я аналітик, політтехнолог, треба якимось чином розбиратися. Так? Останній скандал, найгучніший, це, звичайно, охматдит. Так? Відновлення, тендер на відновлення Охматдита, який виграла маловідома фірма з, ну, маловідома в цій сфері, так, але з певним бекграундом не дуже хорошим в минулому і завищеними цінами, що абсолютно зрозуміло. Так, це звичайна українська схема, так, це виділення бюджету і його відмивання чи розкрадання, чи щось і те і інше. Так. Головна різниця між іншими, так би мовити, корупційними схемами, те, що все ж таки це гроші, які збирали, це не держава, а збирали громадяни, так? Це волонтерські гроші, і ця ситуація, вона дуже серйозно б'є, звичайно, по настроям українців. Я це помічаю, я є людина, яка більше 2 років, навіть 3 роки вже займаюсь, скажімо так, людьми з обмеженнями на окупованих територіях, збираю гроші і бачу, наскільки це постійно зменшується кількість, так, донатів. Я допомагаю військовим, я допомагаю іншим, так би мовити, ну, мається на увазі волонтерам, допомагаю з медійної точки зору, так, і вони мені постійно розповідають, що все складніше і складніше стає цим займатися. І зрозуміло, що такий скандал, як зараз відбувається з Охматдитом, це ще одна, так би мовити, цвях в довіру українців до таких дій. Хоча зрозуміло, що українці при цьому всьому розуміють, що багато українців розуміють, що це абсолютно нормальна ситуація. Ну, майже нормальна не з точки зору норми якоїсь, так, а з точки зору це дуже поширене явище в Україні. Ось буквально вчора я прочитав про те, що тризуб, який приліпили до батьківщини мати в Києві, його зшивали не тими швами, то, грубо кажучи, знов щось там не те, щось, скоріш за всього, вкрали, що там іржа, і цей тризуб може відвалитися, так?
Прочитав в одного блогера, сподіваюся, що це все те, що я про що говорю, воно не буде мати продовження. Ну, про те, що на національному меморіалі цвинтарі військовому, які будуть будувати, знов цей тендер на практично 2 мільярди гривень виграла фірма, яка була створена нещодавно. Але я думаю, що цей розголос, який зараз піде по цій темі, змусить якимось чином це діло переглянути чи принаймні слідкувати за цією справою, навіть поки що не справою, а поки що тільки натяками на можливі зловживання більш ретельніше, і зловживань серйозних там не буде. Бо я вже взагалі не уявляю собі, якщо вже на меморіалі вкрадуть, це така демотивація взагалі, жахлива просто, так? Чому це відбувається? Ну, окрім загальних слів про те, що корупція, те, що в нас така, так би мовити, культура корупційна, так? Дійсно, це абсолютна правда. Ми повинні розуміти, так? Всі закони, які в нас є для боротьби з корупцією, вони всі при бажанні, вони всі працюючі. Мається на увазі, що вони мусять бути дієвими, так? У нас є унікальна структура антикорупційне бюро національне, у нас є антикорупційний суд, у нас безліч органів, які, окрім незалежних повністю, як НАБУ, ну практично незалежних, так? У нас є органи, які державні органи, так? Які покликані для того, щоб боротися з корупцією. У нас в дуже багатьох питаннях передові законодавство щодо боротьби з корупцією. Там я не кажу про декларації, це просто там людей, які хоч один день попрацювали при владі, їх, я знаю випадки, ви це теж, мабуть, читали, і вони не можуть відкрити в деяких банках картки. І це все дуже революційно, але чомусь це не працює. І я знов повторюю, що без політичної волі всього політичного класу України ці закони не будуть працювати. Це все буде буксувати. Нема політичної волі, нема позитивного прикладу того, що можливо якось по-іншому функціонувати в нашій системі координат владній, так? Коли я бачу постійні скандали про дружин, про дітей і про все інше, пов'язане з депутатами, з міністрами, Ну, звичайно, що у кожного, скажімо так, зашквареного міністра, якого там, чи можновладця, якого ловлять на якихось, що його родичі купили чергову там квартиру, чергову машину, у них завжди є пояснення, геніальність дружини, геніальність дітей, вони всі чудові бізнесмени, вони все це зробили ще до того, як їхні рідні стали можновладцями, тобто прийшли до влади, і це постійно пояснення, яке, ну, скажімо так, ще черговий раз підтверджує той факт, що наша політична так звана еліта, вона не збирається боротися з корупцією. Більш того, вона єдиним сенсом перебування при владі бачить виключно самозбагачення. І це, на жаль, правда. Але, знову ж таки, я теж це постійно повторюю, це не проблема влади. Це наслідки того, що у нас в країні у населення дуже толерантне відношення до корупції. Тобто українець завжди готовий кричати, щоб повісити президента, прем'єр-міністра, депутата, але ніколи він це не скаже про свого кума, про свого родича, про, не знаю, односельчанина, про ще когось там, однокласника, так? Ми всі живемо в оточенні людей, які крадуть, і крадуть постійно. Більш того, вони, дуже багато з них, ну скажімо так, <clears throat> одночасно є волонтерами, одночасно донатять на ЗСУ і одночасно виграють тендери на мільйони, десятки мільйонів для того, щоб ці гроші просто тупо сперти в результаті, так? <clears throat> Очевидно, що механізмів, які діють зараз в Україні, правових механізмів просто не вистачає. В посилення покарання я не вірю, просто не вірю. Через те, що в нас і так, ну знаєте, 7 років посидіти за корупцію, а можливо навіть і більше, може, і в залежності від кількості вкраденого, так? Це теж не подарунок. І це повинно було б зупиняти, але не зупиняє. Бо судова система в нас корумпована, <clears throat> і великі корупціонери зазвичай не сідають в тюрму. Що робити судової системи? Реформувати, так? Чому не відбувається реформа? Тому що ніхто з тих, хто від кого залежить реформування судів, не зацікавлений в тому, щоб в кінці кінців суд присудив його до якогось тюремного терміну. І це, звичайно, працює проти судової реформи всю свою історію спроб реформування суддівської системи в Україні. Щодо відношення українського народу до корупції, так, як це можна змінити?
Звичайно, що змінити це за один день, за тиждень неможливо. Тут потрібно, і ще раз повторюю, наступні вибори, наступні політичні лідери повинні показувати власний приклад повного, навіть, тобто це повинні бути, я б скажу навіть так, аскети практично, так? Українець повірить, що він повинен починати боротися з корупцією навколо себе, дрібною, середньою і тому подібне, і не толерувати корупцію ні свата, ні брата, ні кума, нікого, коли він побачить приклад це при владі. Тому успішні бізнесмени, люди, які розповідають, що вони мають право на все, бо вони заробляють. Так, дійсно, якщо ти успішний був президент, чи заробляв пристойні гроші, ти теоретично, абсолютно, ти не теоретично, ти маєш право їздити на найдорожчій машині, жити в віллі, але ти не повинен йти в політику українську, принаймні найближчі 10 років, так? Тобто, навіть якщо це буде успішна людина, навіть якщо це буде виглядати показово, але ця людина повинна жити в умовах середнього українця, як мінімум, так? Ще раз повторюю, бо іншого варіанту, тобто, розумієте, коли всі закони прийняті, коли нібито всі приклади наведені, вже все про корупцію, що можливо, вже сказано, і все одно це продовжується, потрібні якісь вже заходи, які, ну, скажімо так, виходять за межі того досвіду європейського чи взагалі світового, який існує, які нам постійно ми розповідали, я так само цим займався, я досліджував антикорупційні дії, і нібито ми дуже багато чого зробили як держава, так, в цій боротьбі, але все одно ми стикаємося з тим, що це не закінчується і продовжується. Це була зрада, так би мовити. Перемога в тому, що принаймні все ж таки ми живемо з громадянським суспільством і все ж таки дається найбільш такі гучні справи, якимось чином зупиняти. От сьогодні стало відомо, що тендер на "Охматдит", він буде відмінений і проведений новий. Абсолютно не гарантія, що новий виграє якась інша фірма-прокладка, але будемо сподіватися на найкраще, так? І тут ми переходимо до соціології. Так, вийшла нова соціологія КМІС. Вона цікава тим, що показує певні тенденції. Я за професію повинен вивчати ці тенденції. Очевидно, що 45% довіри до Зеленського Це дуже високий відсоток. І хто слідкує за моїми передачами, я постійно про це кажу. Поки в нього є 20% довіри, 20-25% довіри, він має шанси на наступних виборах, якщо вони, звичайно, відбудуться, стати знову президентом України, переобратися, так? Поки це ще не критично. Але тенденція очевидна, так? З практично 90% за 2 роки впасти двічі. І найголовніше, прогрес очевидний. Той же самий КМІС в червні місяці давав йому довіру 54%. Тобто за місяць чимось довіра до Зеленського впала практично на 10%. Так? Якщо далі так буде продовжуватись така тенденція, то до тих 20-25% він дійде десь до кінця цього року, це точно. Цікава довіра, недовіра до політичних партій. У Притули рівень довіри, недовіри найкращий. Дуже непогано, що мене здивувало, в Європейської солідарності. Дуже непогано, тобто велика недовіра, але і достатньо велика довіра, так би мовити, так. Ну і лідери недовіри – це, звичайно, «Слуга народу». Там велика недовіра, ні, ну, лідер – це ОПЗЖ, зрозуміло, так? Але в трійці недовір – це і «Слуга народу». Очевидно, що цей проєкт на наступних виборах він буде ліквідований, тобто його ніхто використовувати не буде, вони створять щось нове. Що з тих соціологій цікаво, що вже 57% населення готові до переговорів з Росією. Знову ж таки, ті, хто дивилися мої передачі протягом останніх півроку, я говорив, що цей процент буде рости постійно. А з 15% в минулому році ось до 57% зараз. Значить, більшість українців абсолютно очевидно не довіряють уряду, не довіряють Верховній Раді, не довіряють органам влади і тому подібне. Але на даний момент поки що 72% виступають за вибори, але щоб вибори були тільки після війни. Тут виникає, звичайно, така ситуація цікава, так? Треба міняти щось зараз, бо очевидно, якщо ти не задоволений, треба щось міняти. Але поміняти можливо тільки після того, як закінчиться війна. І це дуже серйозна проблема. Дійсно, серйозна проблема, я не кажу про проведення виборів, я проти виборів під час війни. Я кажу, проблема, що робити. Розумієте, що українці звикли до того, що вони викидують своє незадоволення раз в 5 років, так?
І це постійно відбувається, це така певна, дає нам можливість українцям все ж таки відчувати, перше, причетність до демократії, по-друге, що від нас щось залежить. Інша справа, чому ми постійно незадоволені владою, яку обирали ж, да, 5 років тому, це інше питання. І це практично на кожні 5 років у нас відбувається. Але це вперше, коли пройшло 5 років, і народ не отримав цього механізму викинути цю абсолютно, ну, скажімо так, негативну енергію. І куди ця негативна енергія, в яке русло піде найближчими півроку, рік, мені важко сказати, так? Але я розумію, що вона може вилитись не тільки недовіру до конкретної влади, нинішньої, так? Але взагалі до інституції влади, тобто, в принципі, до України. І це, мені здається, дуже погано. Ось такий випуск сьогоднішній, так? Я намагався дуже коротко розказати про декілька свої думки по декільком проблемам. Будь ласка, підписуйтесь, хто не підписаний на мій канал, ставте вподобайки, коментарі. Я намагаюся відповідати, їх стає все більше і більше, звичайно, спонсори. Звичайно, я завжди відповідаю на питання спонсорів. Я буду робити окремо, це була пропозиція спонсорів, буду окремо робити передачу по перебігу виборчої кампанії в Америці. Обов'язково це найближчим часом зроблю, зараз вивчаю ситуацію. Ну, якщо ваша ласка, ставайте спонсором мого каналу, там є певні преференції. Ну і найголовніше, ви даєте мені, так би мовити, можливість показувати YouTube, що мій контент потрібний, і що раз в місяць 70 гривень готові заплатити заради того, щоб дивитися те, що я говорю, і все, щоб поширювалось в україномовному YouTube. А це важливо, мені здається. Все, до побачення, до нових зустрічей.